Неординарна подія відбулась у Луцьку цієї неділі. Вперше приймали всеукраїнські командні змагання серед ветеранів війни «Звитяга нескорених». Як воїни, котрі втратили кінцівки чи мають інші травми внаслідок війни, змагались у силових вправах, на які не завжди здатні навіть здорові люди, бачила Ольга Яцюк.
На останнє у цьому сезоні змагання серед ветеранів війни, які тривають у межах всеукраїнського проєкту «Звитяга нескорених», у Луцьку зібралось одинадцять команд з різних областей України. Реабілітація засобами фізичної культури та залучення військових, котрі отримали поранення чи інвалідність на війні, до спорту є ефективною і мотивуючою їх підтримкою. Таку роботу проводить Федерація стронгменів України, організовуючи спортивні заходи у різних регіонах країни.
В цьому процесі найголовніше для ветерана – це бути задіяним. Це те, що дуже важливо для ветерана. Окрім того, що вони мають можливість поспілкуватися, бути в своєму оточенні, ветеранському ком'юніті. І це є таким своєрідним психологічним розвантаженням і реабілітацією через фізичну культуру і спорт.
Багато лучан та гостей міста прийшли підтримати військових ветеранів. Гучними оплесками вітали команди з Києва, Умані, Рівного, Одеси, Івано-Франківська, Маріуполя, Волинської, Дніпропетровської, Чернівецької областей, які, не дивлячись на фізичні обмеження, готові боротись за перемогу. Тільки цього разу на спортивній арені. Організатори підготували для команд комплексну програму із чотирьох вправ.
Сьогодні чотири спортивні дисципліни – це жим лежачи, аеробайк, ривок гирі і веслування на концепт два в веслувальному тренажері. Вони найдоступніші і найдемократичніші спортивні дисципліни, в яких можуть регулярно тренуватись і змагатись ветерани в будь-яких О Т Г нашої країни.
Стартували випробування із жиму лежачи, де найбільше очок набрали спортсмени з Дніпропетровщини, виконавши сто сімдесят шість повторень. На десять менше у ветеранів з Луцька. Найважчими у цій програмі для капітана луцьких ветеранів Тараса Сасовського змагання з аербайку. Адже після поранення довелось протезувати обидві ноги.
Мені найскладніше це ейрбайк, це тобто там, де велосипед, який треба крутити руками і ногами. Оскільки в мене ноги, ну, протези, то мені важко ними послуговуватися. То я кручу тільки чисто руками. Поранення отримав під Бахмутом, це Берхівське водосховище, в, в травні двадцять третього року. Реабілітувався я все в Україні, якби силами наших фахівців, за що їм щиро вдячний.
Ветеран з Рівного Володимир Климов родом з Маріуполя. Із дві тисячі чотирнадцятого року ніс службу в рядах Збройних сил України аж до поранення. А зараз є постійним учасником подібних змагань та входить до складу Національної ветеранської збірної України. На цих змаганнях показав один з найкращих результатів на аербайку.
Служив і був учасником бойових дій АТО, ООС ветеран, ветеран повномасштабного. Крайнє своє поранення отримав у двадцять другому році при захисті Київщини другого квітня. Був рік на пенсії, у двадцять третьому році возобновився, як інвалід війни вернувся назад на службу, але поки що служу обласного центру комплектування міста Рівного.
Ці люди заслуговують на шану та повагу, адже є яскравим прикладом незламності, вважає луцький міський голова Ігор Поліщук. Тому охоче підтримали проведення спортивного заходу у місті.
Ми можемо побачити багато ветеранів, на жаль, з ампутаціями, але вони тренуються, вони беруть участь в змаганнях. І цими, цим прикладом вони нам показують, як треба любити життя, як треба долати перешкоди, як потрібно рухатись вперед і бути дійсно незламними. Тому надзвичайно важливий захід для популяризації спорту, для підтримки наших ветеранів. І я переконаний, що ці змагання не востаннє проводяться в нашому місті.
За підсумком усіх випробувань перемогу звитяги нескорених здобули титани із Дніпропетровщини. Друге місце посіла маріупольська команда «Серце Азовсталі» і замкнули трійку сильніших збірна Буковини. А луцькі ветерани стали четвертими. Спортивні змагання, приурочені до Дня захисників та захисниць України, показали, наскільки сильні духом і відважні наші воїни. Сьогодні вони продовжують захищати та прославляти Україну на спортивному фронті. І вже у жовтні національна збірна воїнів-ветеранів України змагатиметься за першість на міжнародних змаганнях в Іспанії. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.